Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні таке трішечки нетипове для мене відео, але хочу випробувати новий формат, можна так сказати, розважальний. Показати продукти, які ми купуємо, чим ми харчуємось, розказати, і сказати, може, трішечки покажу коротеньке відео, як я готую і що я готую сьогодні на обід. Ну, починаємо з того, що сходили ми до магазину, ну, не до одного, а вже ж. І що ми сьогодні придбали і що запланували. Загальну вартість, наскільки ми скупилися, я напишу на початку відео і також буду писати ціни на продукти. Ну, може, комусь це буде цікаво, може, ви просто порівняєте з цінами, які є в вашому місті. Нагадаю, я живу в Кременчуці і розкажу, які ціни в нас. Так, що ми будемо готувати? Сьогодні на обід в нас буде борщ і будуть рибні котлетки. Борщ у нас буде без м'яса, буде з білою квасолею. І гарно, що для цього борщу саме квасоля нам тільки і знадобилася. Все інше в мене є в наявності. Тобто морквочка, цибулька, бурячок є зі свого городу, картопля, батьки пригостили картоплею, і шматочок капустини також в мене залишався з минулого разу. Взяли ось таку сметанку, досить непогана, 20% жирності. Вона така і не дуже рідка, але не дуже і жирна, скажімо так. Ще взяла одного лимончика, тому що донька любить до борщу додавати скибочку лимончика. Ну, вона в мене любить таке гостре, кисле, тому взяли лимончик. Так, ще взяли до борщу шматочок сала, ну як же ж українки і український борщ і без сала, тому взяли ось такий шматочок сала. Далі для рибних котлеток нам знадобиться хек. Взяли ось такі три великі хека. У нас є рибний магазин тут у нас на Раківці, в Кременчуці, і ми там завжди купляємо те, що нам потрібно з риби. Так, ще також для рибних котлет нам знадобиться шматочок хлібчика, для засмажки знадобиться одна цибулинка і морквочка, це в мене також є вдома, і також панірувальні сухарі, також я їх купляла раніше. Так, що купила ще, окрім сметанки, з молокопродуктів? Взяла ось такий сирок кисломолочний, Щедра Полтавщина, беремо його, сирок взяли для лакусіка, даємо йому один раз на день півпорції, ну, скільки йому потрібно, сирочку. Також взяли ось такий сир фета, донька любить його брати. Він іде в таких великих відрах, його просто відрізають шматочком, який вам потрібен. І Настя буде готувати грецький салат, хоче вона зробити, тому взяла сирочок туди і взяла деякі овочі. Також взяли, ну просто так на десерт, ось такий йогурт, десерт лісова ягода. Дуже смачний, з натуральним джемом ось є. Взяли одну ось таку баночку.
Так, і з м'ясного ще взяли ковбаску ось таку. Це індича ковбаска, от там вона йде як ветчина, такими великими шматочками індика. Гарна смачна ковбаска, це ми беремо на сніданок, тому що у нас зазвичай з донькою сніданок це пару бутербродиків з маслом і з ковбаскою, і кава або чайок. Так, на гарнір до рибних котлеток у нас буде гречка, крупа гречана, придбали гречку. І буде засмажка з грибочками, додамо також туди до грибочків цибульку і морквочку обсмажимо, і така в нас буде підливка. Так, з овочів взяли огірочки, вже потроху почали і свої на дачі йти, але ще їх мало, тому ще купляємо. Ось такі гарні тепличні огірочки. Досить непогані, до речі, огірочки, дуже схожі вже на домашні, навіть дуже солодкі. Також взяли ось такий перчик, по оцінці взяли для салатику. 69 гривень кілограм, ми взяли одну перчинку, на пару салатиків нам вистачить. І взяли ось такі помідорчики, помідорчики досить непогані, також коштують 68-80. Досить непогані смачні помідорчики для салатику. Взяли один ось такий хлібчик, в нас є пекарня Ілона, ну, я думаю, багато хто її знає. І ми завжди там беремо ось такий хлібчик. Брали по оцінці також 25 гривень коштує хлібчик, він вчорашній. А мені подобається саме вчорашній, тому що він і краще нарізається, і також на сніданок це ми беремо його і смажимо в тостері. Дуже смачні получаються тости саме зі вчорашнього хлібчика, тому що свіжий, ну такий, дуже сильно розвалюється. Взяли трішечки цукерочок, взяли білочку, ну це також до кави на сніданок. Ось такі цукерки, ну не знаю, перший раз взяла, так скуштувати, трішечки взяла. І також взяла чорнослив в шоколаді з горішками. Також буквально небагато, 200 грамів, що було нам до кави. Донька в мене не дуже любить солодке, це я більше собі взяла. І хочу сказати, також на задньому фоні стоять абрикоски і черешня. Це черешня і абрикоски домашні моєї сестри. Вчора обривали черешню, вона поставила на сушку, тому я їх не купляла, але вчора була на ринку і хочу вам розказати по цінах на ринку. Абрикоси коштують приблизно 70 гривень, може трішечки дорожче, трішечки дешевше, ну буквально там 5 гривень дешевше, можуть бути 65 гривень, менше абрикоси не вартують у нас. І також черешня. Черешні дуже багато в цьому році, 40, 45, 50 гривень черешня можна придбати і зробити щось, приготувати з такої черешні, заморозити можна, посушити. Ну, я думаю, 40 гривень це не дуже дорого. Також хочу розказати, вишня вчора на ринку була 15-25 гривень баночка. Домашні огірочки на ринку 70 гривень, помідорчики домашні 120 гривень. Ну, я просто так вже кажу вам до слова, щоб зорієнтувати вас по цінах. Часничок був 10 гривень одна головка, молодий домашній часничок вчора на ринку. Ну, зелень також, по зелені десь щось дешевше, щось дорожче.
Ось такі в нас покупочки. І також покажу вам в цьому відео, як я готую рибні котлетки. Дуже смачні і дуже гарні получаються, може, комусь це знадобиться. Сподіваюся, такий формат відео вам сподобається. Якщо так, пишіть в коментарях, буду показувати. Я сама люблю такий формат відео дивитися, тому що просто таке розважальне, відпочивальне ввечері, лягти перед сном, таке ненавантажувальне щось подивитися. Тому пишіть, як вам подобається такий формат відео. Також хотіла вам сказати, вчора Наталя, сестра, пригостила медом. Ось такий мед весняний, дуже-дуже ароматний і смачний. У нас ціна по меду зараз 500-600, навіть в одного знайомого, він також торгує медом, займається, вивозить пасіку в поля, то в нього 720 гривень 3-літрова банка. Тобто в основному це десь 600 гривень, 500 гривень 3-літрова банка коштує. Ось такі в нас зараз ціни на мед. Так, і що мені знадобиться для рибних котлет? Хек. Було в мене тут кіло 200. Я зараз буду відділяти його від кісточки і більш детально вам покажу. Але для початку ми беремо грамів 100-150 звичайного хлібця білого, можна взяти якусь булочку несолодку і замочуємо його в водичці. Так, відставляю. Також знадобиться одне яєчко для фарша і також знадобиться засмажка. Я дістаю ось таку, в мене є ось така тертушка, дуже-дуже зручна, до речі. Багато років вже вона в мене є, користуюсь. Тут змінні є ось такі барабани, їх, якщо я не помиляюсь, 3 штуки. Це йшла і тертушка, і м'ясорубка. Досить непогана фірма, зараз я вам покажу. Ну, а вже ж це не реклама, просто колись мене питали, бачили у відео, що я нею користуюся, ось так називається, і вже я навіть не пам'ятаю, скільки їй років. І буду натирати морквочку на тертушці, і також візьму одну цибулинку, поріжу дрібним кубиком, і це все буду обсмажувати. Ось така виходить стружечка, вся рівненька, однакова, но там ще є і менша фракція, тобто якщо вам завелика, то можна поставити меншу тертушку. Але так як я все одно буду пропускати засмажку разом з рибкою через м'ясорубку, тому такі розміри мене цілком влаштовують. Дуже швидко і зручно. Далі ріжу дрібненьким кубиком цибульку і буду обсмажувати. Хоча можна і не дрібненьким, тому що все одно потім ми пропустимо це все через м'ясорубку.
Обсмажуємо до повної готовності, потім даємо гарно вистигнути. Відбираю частину для рибки. Так, і тепер буду підготовлювати рибку, гарно її помила і буду повністю вирізати ось ці пір'я, тобто робити, щоб повністю було чистеньке, гарненьке філе. Вона ще не зовсім і розмерзлася, але також її легко обрізати, коли вона приморожена. Всі пір'я, хребет, все це зріжу, щоб була гарненька і чистенька. Потім, коли філе зніму, ще також раз її гарно промию, щоб всередині все вимити. Я в рибні котлети не додаю сала, як часто можна чути, що додають сало чи ще щось. Нічого такого ми не додаємо, і сестра готує по цьому рецепту. Ну, це, можна сказати, її рецепт. Вона почала готувати, а потім навчила і нас. І ми з донькою також тепер так готуємо. Так, рибку перебрала, засмажка вже в мене вистигла, але трішечки я щось переплутала, мабуть, забула. Потрібно було більше засмажки. Тобто ось на більше ніж кілограм рибки можна взяти дві гарні такі великі морквини і дві гарні великі цибулини. Я взяла по одному. І зараз буду перекручувати. Так, хлібчик той, який в нас стояв у водичці, гарно відтискаю. І буду на м'ясорубці все подрібнювати. Пропускати через м'ясорубку буду два рази, тобто все пропущу, потім пропущу ще раз. Тоді котлетки получають дуже ніжні і смачні, і навіть ніякої дрібненької кісточки там не трапляється. Решіточку ось цю, яку ставимо на м'ясорубку, взяла найдрібнішу. Так, і продовжую далі займатися. Фарш вже перекрутила, ось такий дрібненький він, такий пухкий получається. Додаю одне яйце, ну у мене домашнє, досить велике. Якщо у вас з магазину, то можна два додати. І тепер також приправи по смаку, сіль по смаку. Я додаю тільки чорний мелений перець трішечки.
І також підсолюю. Ну, обов'язково ще буду трішечки куштувати. І тепер гарно вимішую. Сковорідку поставила вже розігріватися, додала олійки. Фарш на смак скуштувала, трішечки змочила руки водичкою і тепер беру, формую котлетки. Ну, кому які подобаються. Хтось любить дрібніші, хтось любить такі побільше. Я такі середнього розміру, я думаю, роблю. Ось такі. І занурюю в паніровочні сухарі. Ось так гарно зі всіх боків обкачую в сухарях і викладаю на пательню. Коли готуємо ось так котлетки, то взагалі не чутно запах риби. Знаєте, буває, що коли робиш особливо з річкової риби, то є такий запах. Ми, наприклад, такі котлетки не любимо. А ось ці дуже смачні получаються. Одну партію котлеток також вже зняла, бачите, ось які гарні получаються.